Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, <clears throat> іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в не, і очисти нас всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і расточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако те погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляющий от смерті, ізбавляючи ісціли рабів Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Юстину, Андрія, Ярослава, Івана, і рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Галину, Марію, Андріана, Єву, і рабів Божих Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Єремію, Нелю, Марка, Олену, Віталія, Христину, Андрія, Ірину, Романа, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Лесю, Олександра, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію, Віталія, Мирославу, Інесу, Агнію, Олексія, Олену, Оксану, Олександра, Богдана, Федота, Світлану, Таїсію, Джанні, Олександру, Артема, Богдана, Василя, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілію, Аделіну, Анастасію, Софію, Романа, Ростислава, Олексія, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Володимира, Людмилу, Людмилу, Тараса, Галину, Петра, Василя, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Катерину, Олександра, Сергія, отця Степана, Романа, Анатолія, Світлану, <clears throat> Зиновія, Ігоря, Ганну, Тараса, Галину, Мар'яну, Ларису, Василя, Діану, Анастасію, Ульяну, Марію, Галину, Марію, Мілану, Марка, Лук'яна, Марту, Марка, Любов, Дмитра, <clears throat> Надію, Макарія, Макарія, Юлію, Дмитра, Юлію, Максима, Юлію, Олену, Оксану, Романну, Надію, Любов, Віктора, Константина, Анну, Наталію, Андрія, Ольгу, Володимира, Олену, Марка, Миколая, Ігоря, Людмилу, отця протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Андрія, Світлану, Василя, Наталію, Галину, Нелю, Петра, Петра, Стефанію, Йосипа, Галину, Петра і рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Галину, воїна Олексія, Дмитра, Юрія, Івана, Володимира, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Богдана, Володимира, Ганну, Лесю, Олександра, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Оксану, Христину, Ярославу, Христину, Соломію, Михайла, Юлію, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Маркіяна, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ірину, І рабів Божих Дмитра, Наталію, Віталія, Ілью, Миколая, Надію, Ольгу, Марію, Софію, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Володимира, Івана, Вадима і рабів Божих Зоряну, Галину, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, воїна Остапа, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину і рабів Божих воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Михайла, Ольгу, Михайла, Оксану, Наталію, Лілію, Віолету, Анастасію, Максима, Василя, Андрія, Віталія, Юлію і рабів Божих Юрія, Валентину, Євгенію, Ілью, Тетяну, Ігоря, Юрія, Ольгу, Ольгу, Мар'яну, Ангеліну, Амалію, отця Степана, Дарію, Андрія, воїна Василя, Оксану, отця Степана, Ярослава, Аллу, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа і рабів Божих Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Надію, Макарія, Вікторію, Христину, Юрія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, Івана, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, діакона Юрія, діакона Андрія, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Хреста Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом, смертію смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Петра, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена, Василя, Галину, Єремію, Нелю, Марка, Олену, Віталія, Христину, Андрія, Ірину, Романа, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Олександру, Галину, Ірину, Андрія, Галину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Софію, Маріка, Вікторію, Ігоря, Руслану, Любомира, Івана, Степана, Оксану, воїна Мар'яна, воїна Михайла, Маркіяна, Єремію, Нелю, Марка, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Ореста, Мирона, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену і рабів Божих Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Михайла, Злату і рабів Божих Маркіяна, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Юрія, Макара, Давида, Захара, Зиновія, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Михайла, Миколая, Марію, Олега, Артемія, Леонтину, отця Степана, Тетяну, Діану, Стефанію, Олега, Інну, Віталія, Марію, Ольгу, Олександра, Софію, Владиславу, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Надію, Ігоря, Максима і рабів Божих Андрія, Дем'яна, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія і рабів Божих воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Леоніда, Тетяну, діякона Вадима і рабів Божих Василя, Наталію, Данила, Євгена і рабів Божих Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Ольгу, Галину, Володимира, Евеліну, Віктора, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Любомира, Галину, Зоряну Зоряну, Івана, Василя, Люду, Людмилу, Люсю, Остапа, Миколая, Віталія і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, якоже посітил єси тещу Петрову єдиним словом, отгнавый огонь на ядвіма должника долу отпустивый, грішниці жені гріхов прощення дарувавый, Ти убо многомилостивый Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть, життя, оту тварь, ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік, от біса полуденного, всякого недуга і болізні, і отыми огонь, і отжени недуг, воспоминающи пророчество Давидово, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти мя от всякого беззакония, всяку леность, всякий недуг. Ты бо еси истинный врач душ и телес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Який би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмем. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язык не идите, во град Самарийский не входьте, идите же паче к овцам погибшим дому Израилеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящия ісціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, бісы ізгоняйте, туне приясте, туне дадите. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Богоотец Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.